Ми готові тут робити день і ніч, аби скоріше це все закінчилося, щоб наші хлопці, які воюють, щоб вони прийшли здорові в свої сім'ї. Отак ми хочемо.
Ось так сьогодні потрібно брати приклад з цих жіночок, які щодня плетуть сітки. І знаєте, дехто каже, чим я можу допомогти ЗСУ, чим я можу допомогти для перемоги. Ось, будь ласка. І сьогодні сітки плетуть багато де, і в тилу, і на передовій також. Тому ви можете всі долучатися до плетіння сіток. А їх постійно і постійно потрібно. Тому що є прильоти і сітки немає. Тому постійно вони йдуть. Це як розхідний матеріал.
Я спочатку носки в'язала, матеріал закончила, перейшла на сітки. А з Нового року десь.
З Нового року, так?
Угу.
І це так кожен день, так?
Ну, практично так, навіть вихідні.
Ну, як матеріал є, так і працюємо. Вчора так багато наші сплели, що я просто в шоці. Вже так швидкість виросла.
Ну, це професіоналізм називається.
Та вже.
А мене навчила жінка з Сум Ольга. Ой, вона герой України, вона волонтерка з 14-го року, вона жіночка вже така в віці, але вона дуже-дуже потужна, настільки вона така молодець, вона робить не тільки сітки, вона готує, вона їздить в Донецьк, в Луганськ до хлопців, які, зараз скажу, як же ж її прізвище треба знайти. Беруть агроволокно, але воно ще спанбонд називається, ще й, ну, по-різному, це залежить, і воно має теж різну щільність, тобто грам на сантиметр квадратний чи кубічний, здається, тобто
Угу. І наскільки
Тут
воно
розраховано?
коричневе, тут коричневе.
щільність. Зазвичай ці речі використовуються в сільському господарстві для тепличного комплексу, для накриття там якихось речей, але зараз використовують саме в цьому.
Ціла полоса. Ага. Але це крашена.
І чому саме цей матеріал? Тому що він легенький і більш-менш, ну він, скажімо так, його набагато хватає.
От води стійкий на воді він.
Але ви знаєте, ці сітки, вони відносно, вони досить недовговічні, тому що бувають прильоти і вони бистренько, швиденько улітають.
Але легко висихає, не набухає.
Це є досить кропітка робота. Потрібно нарізати смужки
Це головне в цій справі, це основа,
та зробити основу.
яка натягується, вона
І потім оці смужки, вони в'яжуться всі на сітку.
зовсім по-іншому плететься.
Ой, вони всі дуже різні, 10 на 15, 15 на 6, 6 на 10, вони всі дуже різні. Це велика сітка. Тут, я не знаю, скільки, Юра?
Угу.
Ну, это где-то 13 на 13.
Добре, скільки ви робите?
Десь така.
І це вже ви її закінчуєте?
Ну, якщо вся команда, то 2 дні в нас іде.
Наш лідер знає.
Третій день. Ну, дивлячись, коли який, да.
Угу.
Якщо там потрібно швидше, ми робимо швидше. Ну, так, 2-3 дні, здебільшого в середньому.
Угу. Угу.
Ми ж працюємо там, наприклад, не цілий день, а працюємо там з 9 до 3 або там до 2, коли як.
Угу.
Коли. Так, якщо швидко, то більше плетемо.
Угу. Друзі, велика пошана цим жіночкам, тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб наших героїв побачили всі українці.
Ну, вона в нас така в этом деле, що вчора руки болять все, я кажу, одійдіть, ідіть віддихайте.
Угу.
Ні в як, не відгониш.
Так, то вже ось плетуть люди сітки. Дуже гарно, дуже гарно такі естетичні.
Мало, ще, ну як?
Ось.
З любов'ю, щоб ви розуміли, з молитвою.
Жіночки херсонські. Та, з молитвою, з любов'ю.
Бо інакше ніяк. Процес.
Оце. Скажіть, будь ласка, чи є багато бажаючих плести сітки?
Бажаючих мало, а ті, які бажають, то вони спрашують, а стільки платять? Да, оце так.